Друзі, знімаємо відео для нашого клієнта з Львівської області. Людина шукає Ловол 504, але так, щоб був серії Pro і був на широкій задній резині. Так, значить, це у нас резина йде 24, 14,9 на 24 задня. Передня у нас йде 8,3 на 20, резина бренду Armor. Значить, таких тракторів на задній широкій резині залишилося тільки два в Україні. Один стоїть на площадці Міні-Агро Мукачево, інший стоїть на нашому філіалі в Києві. Трактор у нас іде з компресором. Ось його ресівер. Компресор відключається. Зараз покажу де. Ось тут є перемикач. Крила йдуть за колесом. Бак пластиковий збоку. Трактор у нас з кондиціонером. Ось бачите, стоїть радіатор кондиціонера. Залитий антифріз. Трактор проходить вже заправлений повністю всіма рідинами і повністю зібраний. Ставляться тільки колеса. Фільтр повітряний масляного типу, дешевше в обслуговуванні. Рівна підлога, синхронна коробка передач. Це те, що означає версія Pro. Синхронна коробка передач. Реверс по ліву руку, передачі по праву руку. Є в нас люк, кабіна у нас з запаленням. Ну і, звісно, з кондиціонером. Є магнітола. Сидіння, як бачите, на прошках іде матерчасті фірми Gramar. На інших тракторах стоїть теж Gramar, але не матерія, а кожзам. Далі дворники у нас передні, задні. Повністю кабіна герметична, обезшумлена. Приходить зібрана з заводу. Дуже великий обзор, двері без перегородки. Да, може це якби і дорого буде, як розіб'ється, але повірте мені, в тих ловолах 45-х, де бокове тільки, де поділено пополам, є бокове, то це бокове може стоїти 10 тисяч гривень. Так, тут у нас додатковий бачок на гідравліку. В самій системі до 20 літрів йде гідротрансмісійного масла. Два прицепних крюка. Вал відбору потужності 540 тисяч. Є дві пари гідроконекторів, є розетка під причіп, є у нас дві пневморозетки, два фільтруючих елемента, один фільтр подачі і один фільтр обратки на гідравліку. Ось такий невеличкий бардачок, два насоса НШ, акумулятори сотки, передні противаги. Реально бомбезний трактор. Користується популярністю. Ловолів 504 в Україні продано дуже багато. Але якщо ви хочете трактор на широкій 24-й гумі, то це один із єдинственних варіантів. Ще один стоїть в Києві. Ціна даного трактора 18 600 доларів. Тож, якщо вас цікавить цей трактор, телефонуйте. Якщо наш підписник не візьме його, він буде вільний. Доставка по всій Україні безкоштовна.
Телефонуйте, хто встигне, той встигне.